По карті це знаходиться в нас ось тут, знизу, з цієї сторони. А двері в нас заблоковані, як бачите. Так. Все, зайшли. До речі, щодо пушки. Зараз я використовую Зубр 19, так як на нього у мене вже достатньо багато патронів. І якось хочеться їх використати, плюс випробувати зброю. Блін, цікаве місце. Прям очікував тебе. Ну йди сюди, скотина. Ну давай, давай. Все, откис. 50 патронів на тебе потрібно. Достатньо багато. Ну, принаймні забрав щупала. Тепер давайте дивитись, що в нас тут. Угу, там щось є і там. Давайте сюди підемо першочергово. А тут якийсь схрон. Забутий хабар. Угу. Давайте подивимось. Збільшений магазин для Inegral-A. Взагалі ідеально, так як я планував Inegral-A використовувати в подальшому після зуба. Так, ще раз показую місце знаходження. Під базою цементного заводу.